Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. чотирнадцятого грудня у Тернополі відбулися урочистості з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Захід пройшов біля пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії за участі представників влади, духовенства, ліквідаторів, їхніх родин та громадськості. Вони вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя у боротьбі з наслідками аварії. Ліквідаторам вручили подяки від Тернопільської обласної адміністрації, відзначивши їхній внесок у подоланні наслідків трагедії та підтримку постраждалих. Нагадаємо, вибух на Чорнобильській АЕС стався двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Наслідки катастрофи ліквідовували близько шестисот тисяч людей, зокрема і жителі Тернопільщини, які жертвували своїм здоров'ям і життям. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року завершили будівництво саркофа над зруйнованим реактором. Саме ця дата стала символом їхньої самопожертви та героїзму. Як захистити дітей від ворожих маніпуляцій у соцмережах? У Тернопільській обласній військовій адміністрації освітяни та поліціянти обговорили шляхи запобігання вербуванню неповнолітніх спецслужбами ворога. Особливу увагу приділили важливості просвітницької роботи з дітьми та батьками. Як діяти, якщо виникли підозри, та що варто знати про наслідки таких дій, дивіться далі.
Погрозами і
У Тернопільській обласній військовій адміністрації відбулася спільна нарада поліцейських і педагогів. Учасники заходу обговорили шляхи протидії втягненню неповнолітніх у протиправну діяльність через маніпуляції ворога. Особливу увагу приділили необхідності проводити інформаційно-просвітницьку роботу серед дітей та їхніх батьків.
діти такого віку в середньому тринадцять років, нема ще сталої думки, сталої позиції, ними легко маніпулювати. Ось. І е, теж, на жаль, діти вчиняють підпали, пошкодження об'єктів інфраструктури.
Поліцейський наголосив, що подібні дії можуть мати серйозні правові наслідки. Згідно з частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України, за вчинення диверсій передбачено п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хочу зазначити, що у всіх закладах освіти Тернопільської області проводяться бесіди з учнями, працівниками. Також ми плануємо проводити загальнобатьківські збори в закладах освіти щодо донесення інформації по безпеці нашої країни.
Захистити дітей від онлайн-загроз – спільне завдання батьків, педагогів та поліцейських. Правоохоронці закликають дорослих пильнувати за спілкуванням своїх дітей у соцмережах та месенджерах. У разі найменших підозр щодо спроби маніпуляцій з боку невідомих осіб необхідно негайно повідомляти на спецлінію сто два.
Українські традиції та допомога Збройним силам України. У Тернополі провели захід «Традиції як тренд ЮА», на якому показали роботи сучасних етнодизайнерів від витоків і до сьогодення. А окрім цього, провели благодійний аукціон для сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Серед лотів були подарунки від захисників та захисниць, а ще дизайнерські вироби. Як все відбулося та скільки вдалося зібрати упродовж дня, дивіться у сюжеті.
Зробили добру справу та згадали український традиційний одяг у різних стилях. Нещодавно у Тернополі провели черговий благодійний захід. Цього разу його вирішили зробити унікальним – показати українську вишиванку відомих дизайнерів та митців різних регіонів. На такий захід прийшло більше ста людей з різних міст. Підтримати дух волонтерів та гостей приїхав з Києва колишній командувач Сил оборони Сергій Наєв.
Враження дуже приємні. Я відчув атмосферу, в якій сидять однодумці, люди, які займаються спадщиною і займаються майбутнім. Вони не полишили те, що було зроблено нашими попередніми поколіннями, і роблять все для того, щоб це поширювати.
Головна мета заходу – зібрати гроші для сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Тому, попри українські традиції, організували благодійний аукціон. На ньому представили двадцять лотів. Серед них прапор, гільза від сорок четвертої бригади, вишиті українські сорочки, сукні, намиста та ексклюзивні вироби, які створили саме для цього заходу. Львів'янка Ольга Льон придбала перший лот – гільзу за десять тисяч гривень.
О! Будь ласка, давайте поаплодуємо. Ми вам дякуємо, фотокартка на пам'ять.
В мене є чітке бачення, як я буду використовувати цю гільзу, тому я абсолютно задоволена і сподіваюся, що це надихне інших на покупки. Ну, це попередні плани, можливо, я потім зміню. Ну, буде вона присутня в нашому магазині у Львові як е, нагадування про теперішнє наше, на жаль, не дуже, не то, що не дуже, а трагічну, так, частину нашої історії.
Організаторка заходу Майя Юркевич запевняє, таким дійством хотіли показати, що українська культура жива, розвивається, і ми маємо це поширювати серед інших, бо це наш код. Такі вечори дівчина організовує вже не вперше, але кожного разу має одну мету – допомогти тим, хто бореться за нашу свободу.
Ми воюємо не лише за територію, ми воюємо за нашу мову, за нашу віру, культуру. І саме ми сьогодні творимо нашу історію. Хотіла показати, що незважаючи на сирени, тривоги, на постійні масові атаки, ми живемо, ми творимо, ми продовжуємо нашу історію.
За словами організаторки, на благодійному заході вдалося зібрати двісті шістдесят п'ять тисяч гривень та закрити збір для захисників та захисниць сорок четвертої окремої артилерійської бригади. На виручені кошти волонтери планують купити літальний апарат.
Вже один і вісім мільйона дорослих українців і п'ятсот двадцять тисяч дітей отримали по тисячі гривень у рамках програми «Зимова є підтримка», яку ініціював президент Володимир Зеленський. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, більшість громадян спрямували ці кошти на оплату комунальних послуг. Це шістдесят три відсотки отримувачів. Ще сімнадцять відсотків витратили гроші на мобільний зв'язок і лише чотири відсотки переказали допомогу Силам оборони України. Нагадаю, що виплати зараховуються поступово, тому тим, хто ще не отримав кошти, варто зачекати. Програма діє до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і тисячу гривень можна витратити на комуналку, ліки, транспорт, книги, зв'язок або переказати на підтримку війська. Свято, що дарує віру у дива. Напередодні Різдва і Нового року волонтери платформи єдності організували захід для дітей військовослужбовців та дітей соціально незахищених категорій. Майже чотириста малюків зібралися на перегляд вистави «Мауглі». Також всі діти отримали солодкі подарунки, натомість дали патріотичні малюнки для наших захисників та захисниць. Більше про атмосферу заходу знає Олена Чепіль.
Посмішки та захоплені очі. Майже чотириста дітей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб з багатодітних сімей, дітей-сиріт та інших соціально незахищених категорій відвідали виставу «Мауглі» в Тернопільському драмтеатрі.
Мені більше сподобалось, коли сам, самий, коли о, просили хлопчика, щоб він пішов.
І ще найбільше сподобалось там, де хотіли хлопчика того забрати. І там, де він ліз до тої тигриці, і вона його типу тако когтями зробила.
Тигриці.
У мене служить тато, та він служив три роки. Він е, служив у Запоріжжі та е, зараз він е, перебуває вдома. Я була вже там того року, але е, таку, на таку виставу я приходжу вперше.
Тадей, можна сказати, особлива дитина з аутизмом. І там, буває, запрошують на різні вистави. Для нього це цікаво і йому подобається.
Захід для дітей з Тернополя та всієї області напередодні різдвяно-новорічних свят організували волонтери платформи єдності. Центр з початку повномасштабної війни допомагає українським захисникам та їхнім сім'ям. Сьогодні ж благодійники хочуть подарувати дітям трохи радості та піднести різдвяний настрій.
Діти з радістю біжать на ці заходи, і також ми розуміємо, наскільки зараз тривога в кожного в серці, і ті всі події, які відбуваються, для них це складно. І ми хоч таким невеличким зусиллям ми можемо якось їм трошки підняти настрій і розвеселити.
Наприкінці свята волонтери платформи єдності вручили всім дітям подарунки, а вони натомість передали воїнам різдвяні листівки з малюнками та побажаннями.
Я прапор України намалював. І написав лист.
Сам писав?
Е, та.
Що ти бажав військовим в цьому листі?
Здоров'я, з Різдвом, щоб вони повернулися живими, і що їх дуже сім'я чекає і так далі.
Я його робила з татом, та е, коли я його робила, я надихалась для того, щоб е, військовим було приємно та вони отримали якесь новорічне диво, наприклад.
Тарас Серетний розповідає, такі інтерактивні обміни для дітей завжди різні. До прикладу, до великодніх свят вони власноруч виготовляли браслети-обереги.
Кожного разу, тобто, щось нове ми придумаємо, для того, щоб дітям також було цікаво, і вони також відчували, що вони, їхня праця потрібна для когось, тобто, і що вони також докладають свої зусилля для нашого З С У.
Волонтери платформи єдності продовжують створювати радість для дітей навіть у складні часи, об'єднуючи їх у спільному бажанні підтримати наших захисників.
Тернопільська поліціянтка здобула перемогу на другому відкритому Кубку України з пауерліфтингу та окремих вправ. У змаганнях, які відбулися у Києві, взяли участь близько п'ятдесяти спортсменів з різних міст України. Попри високу конкуренцію, Тетяна Зведенюк здобула дві золоті медалі, виконавши вправи з вагою шістдесят п'ять кілограмів та сто п'ять кілограмів. Як їй вдалося досягти такого результату, знає наша Антоніна Ричкун.
Живе у спорті вже більше десяти років. Тетяна Зведенюк тренується від трьох до п'яти разів на тиждень. Та майже щомісяця упродовж року брала участь у різних спортивних змаганнях.
Зараз я буду виконувати станову тягу. Тут сімдесят кілограм, це така початкова розминочна моя вага.
Нещодавно тернопільська поліціянтка повернулася з відкритого Кубка України з пауерліфтингу та окремих вправ, який відбувся в Києві. На змаганнях вона виконувала дві вправи – станову тягу з вагою сто п'ять кілограм та жим лежачи з вагою шістдесят п'ять кілограм. Тетяна Зведенюк розповідає, що участь у змаганнях брали близько п'ятдесяти спортсменів з різних міст, таких як Харків, Дніпро, Чернігів, Київ та область. Незважаючи на велику конкуренцію, тернополянці вдалося здобути перемогу та отримати золоту медаль за кожну з виконаних дисциплін.
Серед учасників у нас завжди є така здорова конкуренція за моєю, за моїми спостереженнями. Ми завжди підтримуємо одне одного, незалежно від того, хто яке місце зайняв. Ми жмемо руку, ми обіймаємось на тому самому вже церемонії нагородження. І я вважаю, що це найкращий і найемоційніший момент, який може бути серед учасників і серед конкурентів.
На відкритому Кубку України з пауерліфтингу та окремих вправ Тетяна Зведенюк змагалася як аматорка у ваговій категорії від шістдесяти до шістдесяти семи кілограм та у віковій категорії від двадцяти чотирьох років до тридцяти п'яти включно. До цього чемпіонату дівчина готувалася упродовж двох місяців. Тернополянка переконує, була впевнена у своїх силах, бо на тренуваннях працювала наполегливо над кожною вправою.
Я вже добре знаю свої можливості, я знаю свій максимум і я знаю, що я можу. І коли мені щось не вдається, я завжди роблю багато спроб, багато повторів, я відточую кожну дію свою до того моменту, поки в мене не вийде, не вийде той результат, який я собі запланувала.
Тетяна Зведенюк ділиться, на змаганнях завжди зосереджується тільки на собі та вправі, яку потрібно виконати. Тому навіть коли вболівальники кричать слова підтримки, вона їх не чує. Тернополянка пригадує момент з останніх у цьому році змагань, який запам'ятався їй найбільше та додав ще більшої впевненості.
До мене підійшов один з представників команди і запитався в мене, скільки я пожала і яка моя вага. І коли я йому відповіла на це питання, він похвалив мене, сказав, що я молодець, адже учасник один, це хлопець, з його команди виконав норматив менший, ніж я.
Перед відкритим Кубком України Тетяна Зведенюк брала участь у міжнародних змаганнях, які проходили в Іспанії. Там їй також вдалося здобути першість у п'яти дисциплінах.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Спокійного вам вечора!